Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
У Харкові в пам'ять про загиблу від російської авіабомби вісімнадцятирічну Ніку Кожушко заснували премію для молодих митців та письменників. Ініціативу тамтешнього літмузею підтримали батько дівчини, а також письменник і військовослужбовець Сергій Жадан.
Мені вісімнадцять, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові.
Це відео Вероніка зробила за два дні до загибелі. У ньому показує місто, яке так любить, розповідає про те, як змінило її вторгнення, і про те, як хоче творити.
Ніколи не говоритимуть більше.
Це велика картина. Це коли був вибух в березні місяці двадцять другого року, у нас винесло тут кусок стіни. І я Вероніці кажу, хочеш, малюй. І вона намалювала Led Zeppelin «Лестница в небеса».
В одній з кімнат цієї харківської кав'ярні у середмісті тепер усі стіни завішані її роботами. Ніка приходила сюди і годинами малювала.
Це прапор після її загибелі. Оцей прапор привезли бійці дев'яносто другої бригади. Підписали і привезли.
Я не можу врятувати місто своєю любов'ю, але я хоча б спробую. Слово «місто» під цим автопортретом Ніка пише з великої літери.
Вона була часто відвідувачкою Харківського літмузею.
Вона була не відвідувачкою, вона була нашою волонтеркою.
Життя Вероніки обірвали скалки авіабомби. Того дня загинули шестеро людей.
Росіяни тоді вгатили одночасно по висотці на Ха Те Зе і по ось цьому досить людному в будь-яку пору року скверу на бульварі Юр'єва. Подивіться, тут навіть зараз купа дітей із батьками. Тоді у різних куточках цього скверу загинули чотирнадцятирічна переселенка із Куп'янська Софія Глиняна та вісімнадцятирічна Вероніка Кожушко.
Ніка була неймовірна, вона дуже поспішала жити. І вона так дуже стрімко увійшла в наше середовище. І це було про життя. І уявити Ніку в бронзовому пам'ятнику, ну, коли там я від Сергія почула Жадана, що давай зробимо пам'ятник, я сказала, ні, це має бути щось інше, щось живе.
Сергій Жадан був її кумиром. Вероніка не пропускала жодного його заходу, часто малювала письменника і сама потайки писала вірші та прозу.
С гибелью дочери она для меня была все. И теперь мне как-то нужно реализовывать свои силы. И, во-первых, то, что я говорил, чтобы они помнили.
И помогать таким же людям, как она. Да, я тоже не знал, что она пишет, что она пишет стихи, что она пишет прозу. Я этого не знал. Это выяснилось, прошу прощения, это выяснилось после ее гибели.
Премія «Генерація Ніка» – це сорок тисяч гривень. На одноіменному сайті можна знайти всі умови. Журі чекає роботи від митців та літераторів віком від шістнадцяти до двадцяти одного. У травні, у день народження Ніки, у Харкові оголосять переможців. Прийом заявок розпочався п'ятнадцятого грудня і триватиме два місяці.
Ми шукаємо різні способи меморіалізації, ми шукаємо нову мову, мову меморіалізації. Ми розуміємо, що використовувати ту мову, яка нам залишилась у спадок від Радянського Союзу, до якої ми звикли, да? Ми іншого не бачили, не знаємо. Це, ну, це, мабуть, не про нас. Ми, очевидно, проти цього і воюємо.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.